Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували огляд на крутий двадцятидев'ятидюймовий хардтейл від всесвітньо відомого бренду Kona, а саме модель Lava Dome. Це універсальний гірський велосипед середнього рівня, що ідеально підходить як для міських умов, так і для їзди по гірській місцевості. Він поєднує в собі надійність і високоякісні компоненти, що робить його відмінним вибором для тих, хто шукає зручний і багатофункціональний байк, здатний впоратися з різноманітними умовами та маршрутами. Lava Dome пропонується у чотирьох розмірах від S до ікс ел на зріст від ста п'ятдесяти двох до ста дев'яноста шести сантиметрів, а також у двох кольорах – у чорному та білому глянці. Огляди на інші моделі велосипедів від бренду Kona ви можете подивитися на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з алюмінію серії сплаву шістдесят шістдесят один, а труби рами пройшли процес гідроформінгу та баттінгу. Ці технології видають рамі додаткову міцність і легкість, а також дають змогу формувати складніші геометричні форми, що покращує аеродинамічні якості та торсіонну жорсткість корпусу. В кінцевому підсумку це знижує загальну вагу велосипеда без втрати міцності, а також підвищує керованість на звивистих трасах. Додатково рама має можливість внутрішньої проводки кабелів, що захищає їх від механічних пошкоджень і забруднення, продовжуючи термін їхньої служби. Кермовий стакан конусний. У передньому трикутнику є два місця для кріплення фляготримача або інших аксесуарів. Також на байк можна встановити крила та багажник. Амортизаційна вилка Suntour ікс сі ар тридцять два ел о ер або ар ес ті Omega, залежно від поставки, з ходом сто міліметрів, забезпечує відмінну амортизацію та комфорт під час їзди нерівними поверхнями. Вилка має регулювання стиснення і відскоку, а також функції блокування ходу, даючи змогу велосипедисту налаштувати її роботу відповідно до умов їзди. Це покращує керованість і стабільність велосипеда, особливо під час проходження складних ділянок траси та спусків, а також дає змогу не втрачати енергію на рівних трасах у стані вімкненого локауту. Колеса діаметром двадцять дев'ять дюймів містять подвійні алюмінієві обода Alex ді пі двадцять сім кей, що забезпечують вілсету необхідну міцність і стійкість до пошкоджень. Завдяки діаметру коліс вони відмінно котяться по рівному асфальту і здатні перекочувати навіть складні перешкоди на гірському рельєфі. За контакт з поверхнею відповідають покришки дабл ю ті бі Trail Boss або Maxxis Recon шириною дві цілих двадцять п'ять сотих дюйма, залежно від поставки. Вони забезпечують хороше зчеплення і керованість навіть на складних поворотах.
за рахунок наявності гірських шипів. Втулки алюмінієві Joytech на промислових підшипниках забезпечують гарний накат. Гальмівна система базується на дискових гідравлічних каліперах Tektro H D M двісті сімдесят п'ять, відомих своєю надійністю та ефективністю гальмування. Вони також не залежать від погодних умов, а через закритість системи не потребують частого обслуговування. Ба більше, колодки самі підводяться до роторів у міру зносу, що гарантує постійну ефективність системи. Ротори Tektro на сто вісімдесят міліметрів спереду і сто шістдесят ззаду забезпечують рівний баланс на двох колесах, що особливо відчутно на затяжних спусках. Вони також відмінно підводять тепло, що дає змогу їм працювати значно довше. Використовуй при замовленні промокод SALE та отримай знижку сім відсотків на велосипеди бренду Kona, а також інші брендові моделі. Трансмісія на дев'ять швидкостей представлена групсетом середнього рівня MicroShift Advent. До групсету входить касета з широким діапазоном одинадцять сорок шість, завдяки чому ви зможете відмінно долати затяжні підйоми та підтримувати високу швидкість на рівних ділянках. Задній перемикач забезпечує плавне і точне перемикання швидкостей, що важливо для підтримки ефективності та комфорту під час їзди різноманітними маршрутами. Досягається це завдяки конструкції, що стабілізує пристрій під час сильної тряски. Це також знижує підкидання ланцюга та його удари об перо рами. Шатуни алюмінієві Samox з зіркою на двадцять вісім зубців. Каретка картрижна на промислових підшипниках. Також байк комплектується брендовими компонентами, алюмінієвими запчастинами, такими як кермо, винос, підсидельний штир. Сідло та гріпси також брендові. На кермі встановлений дзвоник. Kona Lava Dome – це відмінний вибір для універсального катання. Байк підійде всім, хто шукає оптимальний за ціною байк для міських і ґрунтових маршрутів. А завдяки високій продуктивності комплектуючих ви завжди зможете підвищити свої навички в подоланні умовно складних стежок. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!